Всім величезний привіт, вітаю всіх в Аврора. З'явились новинки, ну і, звичайно ж, нові акції, нові ціни. Бачу навіть до 3, але бачу, що зустрічаються цінники навіть довше, ніж до 3 числа, до 3 вересня. Так, багато нових чашок з'явилось в Аврорі. Дивіться, яка гарна пчолки. Пчолки прикольні. Так, ось це бачу теж новинки. Кофі, кофі. Ось так. Да, деколи на новинки в них не одразу бувають знижки, тому згодом. Але оці чашки по 49 гривень дуже цікаві, з бджілками. Чашки на 400 літрів, на 400 мл мандруй. Керамічні 39, 44 гривні. Тато дуже зайнятий. <laughs> 44. Ось такі низькі склянки. Так, музика, як завжди, гепає по 29 гривень. І ось такі по 17 на 285 мл. Так, ну а до тої бірюзової чашки ось такі блюдця. Соусниці. Знижка на ось такі тарілки. Так, тут так понаставляли дуже багато, що я не знаю, як витягувати. Ось такі салатнички. Всі в одному кольорі, такому блакитному. Салатник 49. Десертна тарілка теж 49. Так, ну і велика тарілка 49 гривень. Всі по 49. І тарілка глибока теж 49 гривень. І вона ось там далеко сховалась. Так, ось глибока. Ну, це люмінарк. Це люмінарк все йде. Дерев'яна салатниця, ну, можна сказати, сервіровочне блюдо. Зараз 59 гривень. Таця 169. Ціна поки що не міняється, мабуть, скоро буде нижче. Так, ківш зараз по 349 поставили до 3 вересня. Оце, який ми з вами дивились минулий раз. Каструлі по 299 гривень з кришкою на 2 і 400 мл. Так, скляна кришка йде. Терка ручна, кухонна, ось така. Цю я візьму. Овочерізка. Знижка на кухонні молотки відбивні.
Знижка на яйцерізку пластикову, квадратна, 14 гривень. Набір формочок для желе. Зараз зі знижкою 29 гривень лише. Так, бачу, що з'явились блакитні. Навіть не блакитні, а такі більш сірий тон чи що. Ось ті в горошок. Завжди були в одному кольорі, ось такому, а зараз в двох кольорах. 44 гривні на 750 мл. До речі, дуже цікаві. Я вже не раз показував, казав, виглядають ніби як порцеляна, але це насправді пластик. Ось така полиця кутова, яка кріпиться на дюбеля зі звичайної сталі. Мабуть, буде ржавіти, та? Та захищена антикорозійне покриття, вироблено в Німеччині, правда? Метал, стіль, а тут зроблено в Україні. Покриттям виробництва Німеччини. 129 гривень зараз ось така штучка. Знижка на диспенсери для мила скляні 69 гривень. Ось такі дозатори для миючих, місце для щітки, для губки. Так, 88 гривень. Ось такі кошики, стаканчики по 10 гривень. Зараз можна зекономити 9 гривень.
Можна тільки в Аврорі протягом 30 днів. Без чека, без пакування. Будь-які товари.
З'явились ось такі великі круглі, теж в двох кольорах. Ось така в білому класичному. Парі унде Парі. 44 гривні. І така самісінька, тільки в сірому. Так, великі кошики на 9 літрів по 99 гривень зараз з ручками. З'явились запаски для швабри. А я вже думав купляти, шукаю швабру, думаю, а де ж запаски купувати? Ось вони і є вже запаски до швабри. Ну, ці тряпочки миючі. А я шукав, де ж ті насадки купувати. 59 гривень.
Дуже хороша ціна зараз на ось ці губки мелочі жизни. А тут 6 штук в наборі, 29 гривень ціла упаковка. І, до речі, по 29 гривень Фрекен Бок. Які хороші, я не знаю. Ви можете залишити свій коментар. Теж 29 гривень, теж 6 штук. Так, ну а чорні по 5 штук за 15 гривень до 31 числа. Знайшов навіть ще дешевше ось такі. 5 кухонних губок за 9 гривень. Ну і тут же ж починаються миючі засоби. Бачу, розкуповують Фейрі, але ось цей по 55 гривень 450 мл. Тому що оцей півлітровий 64 так і стоїть без акції. Поки що. Так, тут ще є, ну, різні аромати. Так, Фрош. Фрош по 55 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду, півлітри мама 29 гривень. Ні, це не 29. Бачите, як цінники неправильно стоять. Точніше, хтось збив. <laughs> Онікс 29 гривень, півлітри. А мама 34. Розкуповують галу. Дивіться, 37 гривень гала, 300 грам для ручного прання і для автомата і для ручного прання 32 гривні, теж 300 грам. В акції Ariel Color 55 гривень, теж 300 грам. Савекси, великі савекси, кілограм 299 гривень. І великий 2,250 Color 219 гривень. Хороші дуже ось ці кондиціонери для білизни. А савекси по 74 900 мл. По 119 гривень капсули для прання Color Perwoll 12 штук. Дитячі капсули 17 для дитячої білизни, 7, для дитячих речей 17 капсул 94, до капсул універсальні 99, 17 штук. Ервік запасні балони 109 гривень. І ось такі от гольф по 59 запасні балони. Аромадифузор надзвичайно буде красиво дивитись, мати вигляд, виглядати ось з цими штучними листями. Тут не палички йдуть, а листя, да? Надзвичайно круто, красиво. Так, 94 гривні зараз.
Великий номеро, шампуні та кондиціонери по 144 гривні. Тут цілий літр. Ну і, звичайно ж, маски. Тобто ось ці номеро, а я сказав, да, оці, ні, це Оші. Як правильно читати? Оші. Шампунь Оші. Професіонал. А номеро 199. 199 гривень маска. Цілий літр. І шампуні також. Італія. Також літр 219. В акції зараз Сульсена шампунь пілінг з натуральним скрабом 139 гривень. Шампунь Шаума 7 трав в асортименті 74. А які по 74? Якщо написано в асортименті, мені здається, тоді повинні бути всі Шаума по 74. Давайте перевіримо. Це, мабуть, один шампунь 7 трав, а вони поставили в асортименті. Так, ну, треба сканувати. Ось це, бачите, теж 74 шампунь для сухого та пошкодженого волосся. Це якщо ви фарбуєте, користуєтесь плойками. І шампунь Шаума для тонкого об'єму. Якщо у вас тонке волосся, теж 74 гривні, 400 мл. В Аврорі з'явились ось такі спреї для розчісування, незмивайка з олією аргани і ось такий спрей від випадіння волосся з олією аргани. Спреї йдуть по 100 мл кожний. І зараз їх ціна ми взнаємо. 34 гривні. Це надзвичайно хороша ціна. Так, ще одні спреї в Аврорі. Двофазний спрей. Двофазний спрей. Термозахист кольору, олія авокадо та органи. Двофазний кондиціонер, термозахист, відновлення, живлення, олія кокосу та кератин. Перед застосуванням збовтати і не змивати після нанесення. Це теж новинки, раніше я такого не бачив. 55 гривень зараз. Так, зі знижкою шампунь-кондиціонер для дітей Шик 300 мл зараз по 32 гривні. Давайте через одну поставимо. Так якось стоять одні й те ж. <laughs> Так, шампунь, гель-шампунь з ароматом карамелі 300 мл з пантенолом.
З'явилась велика Нівея в Аврорі 750 мл по 149 гривень. Ну, якщо дивіться, тут 750 мл, в середньому йде гель для душу по 250 мл. Да? Якщо поділити на 3, тут 3 рази по 250. І тут виходить по 50 гривень за 250 мл. Ну, хочу сказати, що це хороша ціна. Хороша на цю велику Нівею.
Підтримай благодійну акцію. Твій донат врятує не одне життя.
Ну і, до речі, ще він йде з кремом, кремова формула. Так, шампуні, бальзами без силіконів йдуть, з натуральними екстрактами, миндаль та протеїну шовку, зволоження та блиск, два в одному ромашка та лаванда, укріплення та догляд, також для всіх типів волосся. І ось ця 7 трав, зміцнення та свіжість. Це для, мабуть, для всіх типів волосся, але більше, мені здається, воно буде для жирного. Треба читати склад. Мені здається, добре. 39 гривень. Зараз дуже хороша ціна на ці великі шампуні 500 мл. Фітолінія Herbal Planet. Так, якось так дивно стоять. Там сульсена, тут сульсена. Подивіться, паста сульсена проти лупи. Зараз по 94 гривні. І ще ось така сульсена є. Шампунь проти лупи. Очищення 119 гривень зараз. А це що у нас таке? Протизапальний гель СОС. Сушкар. Це для того, в кого потіють ніжки, так? Такі як для мене. Присипка Сушкар, засіб профілактично-гігієнічний, натуральна палова пудра без запаху, не містить цинку, алюмінію, парабенів. Унікальна рецептура. Боже, якими дрібними буквами написано. Дозволяє нормалізувати роботу потових залоз. Безпечна засмага, спрей SPF 35, 120 мл, 39 гривень. Зараз можна гель Gillette, гель для гоління Gillette 200 мл, 129 гривень придбати. Так, і ось такі ще є піни бюджетні. Крістал 200 мл, 44 гривні. Помазок <laughs> 19 гривень для гоління. Так, ось поставили знижку на набір. Оцей набір бритв для гоління. В наборі скільки тут касет?
А, дві. Дві на три леза. 129. Хороша ціна на ці пов'язки зараз 29 гривень. Фарба Елітан по 29 гривень зараз. Освітлювач для волосся 27 гривень. Дуже хороша ціна на освіжувач. Лавандове поле 500 мл.